Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. До Ізраїлю прибула перша група заручників, яких звільнили після майже 50 днів у полоні Хамасу. Це частина домовленостей між Ізраїлем і Хамасом, яких вдалося досягнути цього тижня. Звільненню передувала перерва у бойових діях, чотириденне перемир'я, яке розпочалося раніше цього дня. Перша група звільнених заручників – це 24 людини, 13 ізраїльтян, 10 громадян Таїланду і один громадянин Філіппін. Нині всі вони проходять медичне обстеження. Серед звільнених громадян Ізраїлю шестеро жінок віком 70-80 років і троє дітей. Ізраїль у відповідь відпустив із тюрем 39 палестинських ув'язнених, серед них 24 жінки і 15 підлітків. Нині у полоні Хамасу перебувають ще понад 200 людей, зокрема і американські громадяни. Президент США Джо Байден привітав звільнення першої групи заручників, але сказав, що це лише початок. Мета – повернути усіх людей, захоплених бойовиками Хамасу.
Today, we can also be thankful for families being recruited and reunited with loved ones who have been held hostage for 50 days.
Сьогодні ми можемо бути вдячні за те, що сім'ї воз'єдналися з коханими людьми, які були в заручниках понад 50 днів. Починаючи з цього ранку, згідно з угодою, досягнутою інтенсивною дипломатичною діяльністю США, включаючи численні дзвінки, які я зробив з Овального кабінету лідерам у всьому регіоні, бої в Газі припиняться на 4 дні.
Beginning this morning, under a deal reached by extensive U.S. diplomacy, including numerous calls I've made from the Oval Office to leaders across the region, fighting in Gaza will halt for 4 days. This deal also is structured to allow pause to continue for more than 50 hostages to be released.
Ця угода також побудована таким чином, щоб дозволити продовжити паузу для звільнення понад 50 заручників. Це наша ціль. Сьогодні вранці я спілкувався зі своєю командою, коли ми почали перші важкі дні реалізації цієї угоди.
That's our goal. This morning, I've been engaged with my team as we began the first difficult days of implementing this deal.
Це лише початок, але поки що все пройшло добре.
It's only a start, but so far it's gone well.
Поліція Ірландії заарештувала понад 30 людей, які влаштували погроми на вулицях столиці Дубліна. Спершу антиіммігрантські протести, а пізніше заворушення сталися після новин про атаку в одній зі шкіл, де нападник порізав ножем трьох дітей. Вночі протести проросли у грабування крамниць, підпалення машин та руйнування майна. Прем'єр-міністр країни засудив ці дії, заявивши, що Дублін пережив одразу дві атаки – одну на невинних дітей, а другу на наше суспільство і верховенство права. Більше про ситуацію в Ірландії поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, чи встановила поліція, власне, особу нападника? Чи це мігрант? Як це переросло у протести і чи заспокоїлася ситуація нині?
Юлю, офіційних повідомлень про нападника, який з ножем напав на дітей в початковій школі в Дубліні, офіційної інформації дуже мало. Ми лише знаємо, що це чоловік, і ми знаємо, що він у руках поліції. Що це за людина? Є повідомлення, що це чоловік приблизно 40 чи 50-річного віку. Також ми знаємо, що він ірландський громадянин з деяких джерел, хоча, ймовірно, іноземного походження. Що зараз відбувається в Ірландії? Є повідомлення, що Ситуація спокійна. І, напевне, найголовнішим завданням для ірландської влади зараз – це не допустити повторення того, що сталося вчора, коли були знищені чи пошкоджені кілька десятків автомобілів поліції, спалені автобуси, трамваї. Тобто ірландська влада зараз наполягає, що до відповідальності будуть притягнуті усі винні у злочинах чи в злочинній поведінці. Як нападник, який вчинив напад на людей, так і ті, хто чинили безпорядки у Дубліні.
Those involved brought shame on Dublin, brought shame on Ireland, and brought shame on their families and themselves.
Ті, хто брали в цьому участь, накликали ганьбу на Дублін, зганьбили Ірландію, а також осоромили себе і свої родини.
These criminals did not do what they did because they love Ireland.
Ті злочинці вчинили так не тому, що вони люблять Ірландію.
They did not do what they did because they wanted to protect Irish people.
Вони влаштували все те не тому, що вони хотіли захистити ірландців, і діяли не через почуття патріотизму, яким би спотвореним воно б не було.
They did not do it out of any sense of patriotism, however warped. They did so because they're filled with hate.
Вони витворяли все те, бо були сповнені ненависті.
They love violence, they love chaos, and they love causing pain to others.
Їм подобається насильство, вони люблять хаос і їм подобається заподіювати біль іншим.
They did not do it out of any sense of patriotism, however warped.
Богдане, спершу протестувальники вийшли на вулиці Дубліна з антиіммігрантськими гаслами. Чи можуть, власне, вчорашні сутички бути ознакою того, що в Ірландії зростають антиіммігрантські настрої? І що це може означати для біженців, зокрема і українців, які знайшли прихисток у цій країні?
Ну, власне, на думку деяких ірландських коментаторів чи політиків, які висловлювалися з приводу вчорашніх подій, деякі ті, хто брали участь у безпорядках у Дубліні вчора, власне, не мали жодних якихось політичних ідей. Тобто важко говорити про те, що якісь там погляди були у людей, які били вітрини і грабували крамниці. Що стосується взагалі мігрантів і, зокрема, питання українських біженців, навіть ті, якщо можна так сказати, політичні гасла чи антиіммігрантські гасла не були спрямовані проти українців. Варто зауважити при цьому, що в Ірландії українці становлять зараз таку серйозну відчутну громаду. Близько 79 тисяч було зареєстровано станом на березень цього року. І це для такої невеликої країни, як Ірландія, з населенням понад 5 мільйонів, це досить серйозна кількість, приблизно 1,5% населення. Але, знову ж таки, повторюся, ці заворушення, ті гасла, навіть ті злісні повідомлення, поширювані у соцмедіа, не були спрямовані у даному випадку проти українців. Але люди, звичайно, стурбовані. І я припускаю, що, напевне, стурбовані також і українці, і інші мігранти. І, зокрема, чоловік, який зупинив нападника, був мігрантом з Бразилії, і він казав, що тепер він дуже стурбований боєм.
Дуже цікава ця інформація. Богдане, дякую тобі. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Тим часом у НАТО занепокоєні зловмисним впливом Росії на Боснію та Герцеговину і стурбовані сепаратистською та розкольницькою риторикою місцевих сербських еліт. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Цього тижня він провів турне Західними Балканами на тлі побоювань нового конфлікту у цьому регіоні і ролі, яку може відіграти у загостренні Москва. Більше про це розповість Андрій Борис.
Албанія. Спільні навчання НАТО проводять військові з семи країн. Мета – вдосконалити взаємодію сил спеціальних операцій для протидії можливим загрозам у регіоні Західних Балкан. На навчання запросили військових з країни, що не входить в альянс – Боснії та Герцеговини. Саме там, ймовірно, назріває новий гарячий конфлікт.
Allies strongly support the sovereignty and territorial integrity of Bosnia and Herzegovina.
Союзники рішуче підтримують суверенітет і територіальну цілісність Боснії і Герцеговини.
So we are concerned by secessionist and divisive rhetoric, as well as malign foreign interference, including from Russia.
Ми стурбовані сепаратистською та розкольницькою риторикою, а також зловмисним іноземним втручанням, включно з Росією.
Столиця Боснії Сараєво стала першою точкою візиту генсека НАТО Західними Балканами цього тижня. Над країною нависла загроза розколу. Боснія і Герцеговина – це багатонаціональна федерація, де проживають бошняки, хорвати і серби. В останні місяці президент Республіки Сербської Мілорад Додік, яка є частиною Боснії, зробив кілька заяв і кроків до відокремлення від федерації. Зокрема, відмовився визнавати рішення Конституційного суду Боснії та пригрозив провести референдум про відокремлення. Він та його оточення від минулого року знаходяться під санкціями США.
За ним є інші політики, які знаходяться в самій Сербії, які не відмовились від ідеї створення Великосербської держави, яка включала ж ту ж Республіку Сербську, Косово, Чорногорію. А це значить перекроювання кордонів, а це значить Велика Балканська війна. А це значить, що Росії це все добре відповідає, це значить, що Росія їх фінансує дуже серйозно.
Колишній посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині Олександр Левченко переконаний, що Росія хоче зробити Балкани новою гарячою точкою планети, щоб відволікти увагу Заходу від України.
В самій Республіці Сербській там присутній російський капітал, який контролює багато економічних висот в цьому ентитеті. Республіка Сербська повністю проросійський анклав, повністю. І саме через цю Республіку Сербську, як таран, скоріше всього, і Москва буде діяти.
У НАТО стурбовані не лише ситуацією у Боснії, а й в інших балканських регіонах, зокрема у Косово та самій Сербії.
Косово – частково визнана країна, населена переважно албанцями. У вересні на півночі країни, де живуть серби, стався інцидент, в ході якого загинуло троє місцевих мешканців і один поліціянт. Місцева влада вважає, що це спровокувала Сербія, яка вважає Косово частиною своєї території. У відповідь НАТО вирішило збільшити свій контингент в регіоні.
We have used our reserve force to immediately increase our presence after the violence in September.
Ми використали наші резервні сили для того, щоб миттєво збільшити свою присутність у регіоні після насильства у вересні.
We are now reviewing whether we should have more permanent increase to ensure that this doesn't spiral out of control and creates a new violent conflict in Kosovo.
Зараз ми розглядаємо, чи варто нам збільшити контингенти на постійній основі, щоб не допустити виходу ситуації з-під контролю і створення нового конфлікту у Косово чи ширше у регіоні.
Після візиту у Косово Столтенберг вирушив до Сербії. Там він зустрівся з президентом Олександром Вучичем. Той запевнив, що Сербія готова співпрацювати, аби покарати винних в інциденті у Косово. На думку колишнього посла України на Балканах Олександра Левченка, Вучича важко назвати проросійським політиком. Утім, він є заручником промосковських сил у Сербії.
Треба сказати, що Белград – це одна з небагатьох європейських столиць, яка не вигнала жодного російського шпигуна, який діє під покровительством посольства.
На думку аналітиків, кроком до примирення Західних Балкан та зменшенням впливу Росії міг би стати спільний вступ до Євросоюзу. Зокрема, 2 тижні тому Єврокомісія рекомендувала почати переговори про вступ із Боснією та Герцеговиною, як тільки вона буде відповідати критеріям. Єдина проблема, на думку представників ЄС, залишається у антиконституційних діях влади місцевих сербів. Андрій Борис, Голос Америки.
25 листопада – День пам'яті жертв голодоморів і 90-ті роковини Голодомору 32-33 років в Україні. Зусилля із визнання Голодомору геноцидом українського народу у Сполучених Штатах тривають із 34-го року, коли у Палаті представників Конгресу зареєстрували першу резолюцію із засудженням радянського уряду за його дії. Нині 2023-й, більшість штатів визнали Голодомор геноцидом, але на загальнонаціональному рівні такого визначення досі нема. Чому і чи може це змінитися? Поговоримо про це із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка і досліджувала тему. Таню, привіт.
Вітаю.
Наскільки важливою у процесі визнання є роль саме американського конгресу і на якому етапі перебуває це питання зараз?
Так, дійсно, ще в 2018 році Палата представників і Сенат прийняли окремі резолюції, в яких вони прийняли висновки комісії з голоду про те, що Сталін та його оточення здійснили геноцид проти українського народу. Ці висновки Конгресу були представлені ще в 1988 році. Це так звана комісія Джеймса Мейса, яка працювала 3 роки. Вони опитували свідків, працювали з документами, вони прийшли до дуже обґрунтованого висновку про те, що цей голод був штучний, що це не була посуха, а також про те, що американський уряд знав про Голодомор ще тоді, але саме в 1933 році був визнаний Радянський Союз та встановлені дипломатичні відносини. Отже, нарешті ці висновки були прийняті, але ці дві резолюції, вони є окремими резолюціями, вони не є спільною резолюцією Конгресу, яка б мала набагато більшу дію та мала б насправді майже як дію закону. Отже, робота в Конгресі триває. В лютому цього року була зареєстрована ще одна резолюція в Палаті представників. Зараз вона на розгляді в відповідному комітеті. І от що про свою мотивацію, про мету цієї резолюції говорить її автор Дон Бейкон, а також конгресмен-демократ, з яким Марк Квіглі, з яким ми поспілкувалися мої колеги.
I have legislation wants to recognize the Holodomor as an act of genocide against the Ukrainians by Stalin.
Мета мого законопроекту – визнати Голодомор Сталіна актом геноциду українців. Я хотів це зробити, аби пролити світло на те, що Сталін зробив проти України в 1930-х роках.
And I wanted to do it because I want to bring light to what Stalin did against Ukraine in the 1930s. Well, it's just a continuation of what now we're seeing today.
І сьогодні ми бачимо продовження цього. Вони називають українців малоросами, вони не визнають української мови як окремої мови, українців як окремої національності.
Right? So today is this, they refer to the Ukrainians as Little Russians. They don't recognize Ukraine as an independent language, independent nationality.
Вони хочуть підпорядкувати їх, зробити частиною Росії.
They want to just subsume them and make it just part of Russia.
Але вони мають з цим одну проблему.
There's one problem with that. The Ukrainians don't like that.
Українці з цим не погоджуються.
The Ukrainians value their culture, their heritage, their history, their language, and they want to be Ukrainian, not Russian.
Українці цінують свою культуру, свою спадщину, свою історію, свою мову і хочуть бути українцями, а не росіянами.
And they should have that right.
І вони повинні мати на це право.
I think it's important to remember that just as Stalin did 90 years ago, Putin is trying to erase the Ukrainian national identity.
Важливо пам'ятати, що так само, як Сталін 90 років тому, Путін намагається стерти українську національну ідентичність. Який може бути кращий меседж, ніж визнання того, що сталося 90 років тому?
What better message to send than recognizing what happened 90 years ago is frankly what Putin will do again.
Путін, чесно кажучи, зробив би це знову. Ми бачимо його політику щодо зерна.
We saw what he did with issues of grain.
Росіянам не чуже використання голоду як інструменту, тож я вважаю, що нам давно пора визнати це і використати це як поштовх, аби продовжувати допомагати нашому союзнику та бути арсеналом демократії.
The Russians are no strangers to using starvation as a tool, understanding that people, not just in Ukraine, but around the world, would suffer when he shuts this off.
Таню, чи є інші шляхи домогтися визнання Сполученими Штатами Голодомору геноцидом українців?
Ну і також триває процес в Штатах. Вже в 35 штатах були прийняті прокламації, в яких Голодомор називається геноцидом. Вони, як правило, від імені мера або губернатора. Але навіть якщо всі 50 штатів приймуть подібні прокламації, пояснив мені Михайло Савків, який дуже давно займається цим питанням, це не означатиме, що це буде визнано на загальнонаціональному рівні. Все одно потрібно, щоб це рішення прийняв американський уряд. І, власне, ця робота триває, але вже в нових умовах, в умовах широкомасштабної війни Росії проти України.
Цього року це робиться разом із тим, щоб визнати навіть цю сучасну вже 20, скільки 21 місяців цієї війни, визнати також як геноцид. Наше гасло, так би мовити, під час відзначення 90-х роковин є Голодомор тоді, геноцид зараз, справедливість коли. Означає, щоб визнати зараз геноцид проти України, що відбувається вже від 24 лютого 2022 року. Також, щоб всіх воєнних злочинів, щоб також їх засудити і правильно засудити за їхній тиран зараз в Україні, але також і визнати, що це означає справедливість щодо Голодомору, історична справедливість.
Таня, чому важливо просувати це питання сьогодні, коли в Україні є інші пріоритети, можливо, у відносинах зі США?
України США Оксані Маркаровій. Вона сказала, що, звичайно, основні пріоритети – це військова допомога, фінансова допомога, санкції проти Росії. Але це питання також залишається важливим, тому що це питання справедливості та того, що непокаране зло завжди повертається, і ось воно повернулося. І також вона каже, що в нових умовах, коли всі можуть побачити звірства, які здійснювали росіяни в Маріуполі, в Бучі, в Ізюмі, тепер українцям просто починають більше вірити, коли вони розповідають про ці трагедії, які вони пережили від спричинені Росією в минулому. Юлю?
Таня, дякую тобі дуже. Дякую, що дослідила це безумовно важливе питання. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією. Поки українська діаспора в Америці активно працює над тим, щоб Сполучені Штати визнали Голодомор в Україні геноцидом українського народу, ми вирішили дізнатися, наскільки відомою є тема Голодомору серед американців, зокрема серед молоді. Досліджувала цю тему Ярина Матвійчук. Її матеріал далі.
Що знають американські підлітки про голодомор в Україні? Про це ми запитали в дітей у столиці штату Пенсильванія, які прийшли на виставку, присвячену українській історії в 30-х років.
It's the death of the people in Ukraine
Це загибель людей в Україні приблизно десь в 30-х роках. Це коли Йосип Сталін впроваджував голод, забирав їжу у народу.
І чому це сталося?
They took it to
Вони забирали їжу, щоб мати над ними владу. В американських школах ми про це не вчили, принаймні я не пам'ятаю, і ми в 10 класі.
in 10th grade.
I learned that.
Я трохи вчила про Україну, що вони там воюють зараз з Росією.
У більшості американських шкіл тема Голодомору України не входить до програми вивчення історії. 15-річний американець українського походження Олександр Головяк вважає, що якби його ровесники вчили про українську історію, вони б краще розуміли нинішню війну між Україною і Росією.
На початку 30-х Сталін довів до голоду українців, забравши у них їжу з метою, щоб отримати владу над українцями. Американські студенти повинні знати більше, тому що Україна зараз є великою темою через війну, і вони повинні знати, що напруга між Україною та Росією наростала вже давно.
American students should know more because Ukraine is like a big topic because of the war now, and they should know maybe a little bit more of the history.
Ще 2 роки тому більшість американців асоціювали Україну із Радянським Союзом. Маловідомим був не лише факт голоду, а взагалі, що Україна має історію інакшу від Росії, розповідає «Голосу Америки» почесна консулка України в Пенсильванії Ірина Мазур. Після повномасштабного вторгнення про Україну заговорив весь світ. Втім, щоб іноземці розуміли причини цієї війни, їх треба інформувати про історію українсько-російських взаємин, щоб голодомор українців був настільки ж відомий, як геноцид євреїв, розповідає Мазур.
А ми показували фільм «Містер Джонс» про те, щоб показати справжню історію Голодомору. Це викликає надзвичайне зацікавлення, тому що вони тоді розуміють причинно-наслідковий зв'язок, що ж сталося на території сучасної України 100 років тому, коли ця територія була фактично епіцентром багатьох подій, які відбувались тоді в Європі.
Щоб зацікавити американську молодь цією темою, з ними треба говорити мовою їхніх інтересів, показувати фільми про голод, проводити для них виставки, додати цю тему в американські підручники. Для цього діаспора і український уряд мають активніше працювати з місцевими владами, вважає почесна консулка.
Для того, щоб вести якийсь предмет в американській школі, відповідно, потрібно працювати з законодавцями кожного окремого штату, тому що освіта, вона відноситься до повноважень влади штату, і, відповідно, потрібно постійно про це говорити, постійно настоювати, вводити якийсь курс, працювати з професорами, істориками університетів, щоб вони запрошували лекторів на цю тему. Тобто потрібно вживати різні методи і різні способи спілкування, і таким чином постійно говорити про цю тему.
Один з лідерів української громади у Філадельфії Андрій Чорнодольський розповідає, що діаспора роками працює над тим, щоб тему Голодомору додали до шкільної програми в їхньому штаті. Відповідну резолюцію законодавці вже ініціювали, втім документ поки лишається на розгляді. Чорнодольський пояснює, чому так складно додати цю тему до шкільної програми.
Є кілька причин. Перша річ, що ціле питання Голодомору є дуже неприємне. Як сказати, то є тяжко вчити цей матеріал дітей, щоб їм передавати, що таке страхіття є можливе, щоб передавати дітям, що хтось вирішив, що я є готовий винищити невинних людей задля політичних цілей.
При цьому Чорнодольський впевнений, що зміни можливі, якщо працювати з місцевою владою достатньо довго і наполегливо.
Вони хочуть наші голоси, то є перша річ, що є найважніша для кожного політика. Друге, що вони хочуть від нас підтримку фінансову, бо їхні політичні кампанії мусять Бути успішними. Ми часами, українці, забуваємо, що щоб мати успіх в політичному світі, you have to provide input. Ти мусиш там вложити і гроші, і зусилля.
Марія Колет, сенаторка-демократка штату Пенсильванія. В її окрузі проживає багато українців.
I don't think they know enough about it.
Я не думаю, що американці знають про це достатньо, і вважаю, що вони повинні знати про це більше. Перший крок до того, аби викорінити зло, це подивитися йому в обличчя, зрозуміти його, дізнатися про трагедії, які можуть виникнути, якщо підтримуєш зло. Саме так ми можемо зробити світ кращим.
Сенаторка підтримує зміну шкільної програми і запевняє, що голосуватиме за резолюцію, яка передбачає вивчення в школах штату теми українського голодомору.
I think that young people are really interested.
Я думаю, що молодь загалом цікавиться світовою історією, і ми маємо навчати їх у зрозумілий для них спосіб. Один зі способів це зробити – розповідати молоді, що тоді в Україні було багато таких самих молодих людей, які постраждали від Голодомору. Як це вплинуло на людей їхнього віку? Пояснити, що вони були такі ж самі, як ви, також мріяли про майбутнє, втім не змогли його прожити.
На початку цього року у Конгресі США зареєстрували законопроект про визнання Голодомору геноцидом проти українського народу. Один з його співавторів, конгресмен-республіканець Дон Бейкон, розповів, що мета цього документу, поміж іншим, розширити знання про голод в Україні серед американців.
Well, the Russians have mistreated the Ukrainians for centuries.
Росіяни століттями погано ставилися до українців, і Голодомор є одним із прикладів цього. Я не знаю, наскільки багато людей у США знає про цю сторінку історії України. Одна з причин нашого законопроекту – ми хочемо розширити ці знання. Я думаю, що зараз про це дуже важливо знати, тому що це проливає світло на те, як Путін думає про українців, чому він робить те, що він робить, що він хоче стерти Україну з мапи світу і зробити її частиною Росії.
Щоб запобігти трагедіям у майбутньому, кажуть американські законодавці, треба робити уроки із трагедій минулого. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
І насамкінець репортаж з України. У час, коли українські війська продовжують контрнаступ на деокупованих територіях, міни та вибухівка загрожують цивільним. Розмінування є одним із пріоритетів сил з надзвичайних ситуацій. Низка країн роблять свої внески, аби допомогти українським фахівцям із обладнанням та тренуванням, розповідає Мирослава Гонгадзе.
У суботу вранці бригади саперів у Балаклії Харківської області готуються виїхати на розмінувальні роботи. На початку повномасштабного вторгнення російські війська окупували третину території області. Коли за кілька місяців вони відступили, то залишили цю землю вкритою мінами. За даними українського уряду, з лютого 2022 року від мін та інших вибухових матеріалів в Україні загинуло щонайменше 264 цивільних та ще понад 830 отримали поранення.
Працівників Міністерства з надзвичайних ситуацій, що займаються цивільним розмінуванням на Харківщині, чекає безпрецедентне випробування, каже начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Анатолій Врублевський. У його підпорядкуванні 35 підрозділів розмінування.
Та найгірше – це то, що майже кожен день, практично кожен день, гинуть люди. Або гинуть, або травмуються. Сектор Газу – це пів Харкова міста, половина. А ми зараз говоримо про Харківську область. І 30-40% десь її було під окупацією, попало. Потім в результаті активних бойових дій її звільнили, але в той проміжок часу, коли було звільнення, виставлялися інженерні загородження. <clears throat> От, і зараз ми отримуємо надзвичайно небезпечно території, на яких треба працювати.
Врублевський каже, що міжнародна підтримка має вирішальне значення для їхньої роботи. Українські сапери використовують усю зовнішню допомогу, яка включає в себе машини для розмінування, засоби захисту та транспорт. Тут, у Балаклії, надзвичайники виявили міну та проводять контрольований підрив. У той час у Києві український уряд координує зусилля з гуманітарного розмінування, об'єднуючи державні зацікавлені сторони та міжнародних партнерів. Заступник міністра економіки Ігор Безкаравайний курує цей процес. Розмінування для нього стало особистою справою. У 2016 році він втратив ногу, підірвавшись на протитанковій міні.
Ми хочемо повернутися до використання 80% потенційно забруднених територій.
We want return to using 80% potentially contaminated area.
Безкаравайний каже, що Росія порушила усі норми і практики, заміновуючи українську землю, і це є серйозною проблемою для саперів. Українські фахівці працюють над технікою сканування потенційно забруднених територій, щоб створити базу даних і мапу для майбутніх зусиль з розмінування.
Have situation when territories that contamination have any logic.
У нас є ситуації, коли забруднення територій не має логіки.
It's a huge problem because we can predict step when we're working with logic, but we can predict the next step when we working with situation that have any logic.
Це величезна проблема, тому що ми можемо передбачити наступний крок, коли працюємо за військовою логікою, але ми не можемо передбачити наступний крок, коли ми працюємо з ситуаціями, які не мають жодної логіки.
Минулої весни Світовий банк підрахував, що Україні знадобиться 37,5 мільярда доларів на розмінування. Однак потреби продовжують змінюватись разом із ходом війни та вимагають постійного перегляду. Литва очолює зусилля Європейського Союзу з розмінування в Україні. Томас Матулявічус, економічний аташе посольства Литви в Україні, каже, що міжнародна коаліція має зробити більше.
Financial instruments and the more need is not enough for the moment, but it's just the beginning.
На даний момент робиться недостатньо, але це тільки початок.
And in the future, we hope that it will be more tools, more methods, more financial instruments, and the more, I would say, funds or the government will join the coalition.
І в майбутньому ми сподіваємося, що буде більше інструментів, більше методів і більше, я б сказав, коштів та урядів, які приєднаються до коаліції.
За його словами, розмінування України може тривати від 10 до 100 років.
It
How much money it will be, how much specialists will be prepared here in Ukraine and abroad.
Це залежить від того, скільки ще буде грошей і скільки спеціалістів буде підготовлено тут в Україні та за кордоном. Тож це залежить від усіх нас.
So it depends on all of us, and we need to do that together.
Ми маємо робити це разом.
Безпрецедентне забруднення української землі мінами та іншими вибухово-небезпечними предметами руйнує екосистему та підриває продовольчу безпеку в Україні та світі, поглиблюючи проблему голоду. Залежно від ресурсів Україні можуть знадобитись десятиліття, щоб розчистити всю територію, і вона покладатиметься на міжнародне співтовариство, щоб допомогти з розмінуванням. Мирослава Гонгадзе, Євген Шинкар, Балаклія, Харківська область, Україна.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось вже наступного тижня. Бережіть себе, мирних вам вихідних. Па-па.